Хто є засновником біткоїна та скільки монет йому належить? В цьому відео я розкажу про головного кандидата на роль Сатоші Накамото, того самого анонімного розробника біткоїна, про якого ми не знали більше ніж п'ятнадцять років. А також розкажу, що очікувати від ціни біткоїна, росту чи падіння після того, як телеканал H B O оприлюднить їх офіційні дані про Сатоші Накамото. Тож додивіться це відео до кінця. Для того, щоб подивитись список всіх кандидатів на роль Сатоші Накамото, ми перейдемо на сервіс Polymarket. На цьому сервісі можна робити певні ставки на певну подію. Наприклад, хто буде обраний Сатоші Накамото в документальному фільмі H B O, так? Хто саме буде Сатоші Накамото в їх документальному фільмі. Так от, трошки менше третини всіх голосів зараз віддають за Лена Сассмана, і за декілька хвилин я розкажу чому. Також в цей список входить Хел Фінні, Адам Бек, Нік Жабо, Пол Леруа, Девід Клейман. Також загалом всіх кандидатів можете так само перейти і подивитись на Полімаркеті, можете дізнатись більш детально про всіх кандидатів на роль Сатоші Накамото. Я вам скажу, чому саме Лена Сассмана вважають головним кандидатом на роль Сатоші Накамото, а також скільки потенційно біткоїнів може йому належати. Для цього ми перейдемо з вами на сайт Вікіпедія, так, на статтю про Сатоші Накамото, того самого створювача біткоїна, того самого засновника біткоїна. І тут є так само ті самі кандидатури, про яких ми з вами говорили. Це Хел Фінні, Доріан Накамото, це такий популярний, популярна людина, яка видається за Сатоші Накамото. Ви багато разів могли бачити його фото в інтернеті. Також є інші кандидати, і саме одним з кандидатів, і основним, за думкою більшості людей на Полімаркеті, є саме Лен Сассман. Чому так? Тому що в одному з кодів біткоїна, який був оприлюднений там у дві тисячі одинадцятому році, дослідники знайшли портрет, меморіал саме Лену Сассману. Тобто, якщо ми порівняємо з вами фотографію Лена Сассмана, так, і яка у нього є тут, давайте я вам трошки приближу, так, і фотографію також на Вікіпедії ви можете подивитися, що код у дві тисячі одинадцятому році, точніше меморіал цього коду, меморіал, в якому є портрет Лена Сассмана, повністю збігається з його портретом. Тому саме більшість людей вважає, що Лена Сассман є сам Сатоші Накамото, і саме про це H B O скажуть вже в своєму документальному фільмі. Скільки ж може належати біткоїнів тому самому Сатоші Накамото? Давайте подивимось на загальну дистрибуцію біткоїнів. І так, більше ніж сімнадцять цілих п'ять десятих відсотка біткоїнів вважаються втраченими назавжди. Це близько трьох і сім мільйонів біткоїнів. Загалом, як ви знаєте, їх двадцять один мільйон і більше їх ніколи не буде. З цих ста відсотків біткоїнів сімнадцять відсотків назавжди втрачено. Тобто біткоїни, які вже давно-давно не переміщалися в, по блокчейну. Далі, наступні п'ятдесят сім відсотків, це дванадцять мільйонів біткоїнів, належать рітейлу, такими, як ми з вами. Тобто люди, які мають біткоін і там до десяти сотні біткоїнів. Далі, близько одного мільйона належить бізнесам, одного мільйона належить фондам і і ті еф, тобто це, як правило, якісь біткоін і ті еф, фонди там BlackRock, Vanguard і так далі.
Е, також близько півмільйона біткоїнів належить урядам. Як ви знаєте, орієнтовно сорок п'ять тисяч біткоїнів є у нашої Мінцифри, є у уряду України. І залишилось намайнити, тобто добути один цілих двадцять п'ять мільйонів біткоїнів, це шість відсотків від загальної пропозиції біткоїна. Як ви бачите, шість відсотків – це майже така сама величина, яка є у засновника біткоїна. Це біткоїни, які були добуті в ранні періоди ранніми майнерами, саме близько одного мільйона біткоїнів, чотири цілих шість відсотків вважаються, саме стільки має Сатоші Накамото. Тобто його статок зараз складає більше одного мільярда доларів, навіть орієнтовно, там приблизно, якщо зараз капіталізація біткоїна орієнтовно сто двадцять мільярдів доларів, то орієнтовно п'ять відсотків це буде десь, якщо я не помиляюсь, близько шістдесяти мільярдів доларів зараз належить Сатоші, і у нього ці біткоїни ніколи не переміщались. В чому ризик, якщо Сатоші досі живий? Я вам наведу приклад з ефіра, і вам цей приклад буде дуже дієвим, так, ви зможете його застосувати на практиці. Все дуже просто. Наприклад, у ефіра є визначений засновник, це Віталій Бутерін. Коли Віталій Бутерін, і у нього є певна кількість ефірів, орієнтовно там близько на сто мільйонів доларів, і коли він починає продавати ці ефіри, переміщати їх по блокчейну, це означає, він їх скоріше за все продає, то ціна ефіра на це може негативно реагувати. Вона падає на п'ять-десять відсотків, і, звісно, це впливає на довгострокових холдерів негативно. Так, якщо зараз у а, фільмі H B O буде оприлюднено, що, наприклад, Лен Сассаман є засновником біткоїна, це означає, що цей один мільйон біткоїнів ніколи не буде вже переміщатись з великою ймовірністю, тому що до цього п'ятнадцять років ці біткоїни, їх ніхто не переміщав, не передавав. І це дуже важливо. Якщо їх би хтось продавав, то ціна біткоїна, вона впала на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Якщо зараз засновник, він все-таки вже не живий, так, як Лен Сассаман, наприклад, то з великою ймовірністю це буде позитивна новина для криптовалютного ринку, і з великою ймовірністю буде ріст, тому що немає ризику того, хто буде продавати ці біткоїни. Якщо ж все-таки м, ця людина жива, якщо в фільмі H B O, наприклад, скажуть, що це не Лен Сассаман, а одна з нині живучих людей, то є ймовірність в майбутньому, що ці біткоїни, які п'ятнадцять років до цього не переміщались, вони будуть колись переміщені, і це негативно вплине на ціну криптовалют. Тому в моменті ми можемо з вами, звісно, бачити певне падіння. Тож вже скоро ми дізнаємось, хто є тим самим Сатоші Накамото, а ви зараз підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, кого ви вважаєте Сатоші Накамото, і очікуйте наступних відео про заробіток на криптовалютному ринку.